Друзі, всім привіт! Ну що ж, наступив вечір. Ми з Віталієм бебехи собрали і вирішили поїхати попробувати упіймати судака. Фух, догнав Віталію.
Опять спробувати упіймати. Давай вже ловить.
Да.
Про
Короче, ми йдемо ловити судака. Чи зловим, чи не зловим, це зовсім друге питання. Взяли ми з собою дальнобоєм. Ну, у Віталія супер-пупер дальнобой Орион 728 длиною 2,90.
28.
О, батарейка сіла. Ну, а у мене 4,20 длиною 2,90. Будемо пробувати ловити. У Віталія 4000 катушка.
Ванфар.
Ванфорд, пластикова катушка. Ну, а в мене Страдик. Железна катушка. Тяжелее, но good. І так, умови у нас досить такі спартанські. Дуже сильний вітер. Тому ми на дальнобоях. Будемо пробувати більш тяжелішою вагою щось та й впіймати питатися. Тому ми з Віталією йдемо розпочинати риболовлю. А вам гарного перегляду та підписуйтесь на мій канал Рибак Максим. Поїхали! Гайлала!
Гайлала.
Ух! От так от. Хто там такий злобний? Гепнув. Ух, красота! Я люблю такі палички. Не завжди, але час від часу люблю. А, мене затягує. Все, затягнув. Йоперний театр. Блін, там вольфрам 10 грамів. О, б'ється, б'ється. Конечно, я вам скажу, більш жорсткою палкою було б цікавіше дістати. Но, походу, я вольфрам 10 грам просрав. Йолі-палі, що це за мене так катушка слабо була попущена? А, якщо не затягуй. А ну, відійде. Та все, це походу гайка. Ми попробуємо тут позбирати кліщей, щоб спасти наш вольфрам.
Та да. Нічого не скажеш. Що, зрізало? О! Да, зрізав. Он на кончику шнур. А! Ёперний театр. Блін, оце недостаток тонких шнуров. Опа. А ну, спробуємо дістати. Блять, операція і нахрен. Оце вже все. Гайка. Так я вольфрам свій не достану. Все. Вольфрам в 10 грам уйшов. Блін, ну гепнуло, я вам скажу, так смачно. Ну, може, судачок, щучка, хрен його зна. Ну, залишився я без вольфрама в 10 грам. Будемо знати, нехрен сюди лізти з такою паличкою з вольфрамом. Хотя ж так приятно было. Фу, ёханый бабай. Це жесть. Надо обдивитися себе на наявність кліщей. У таких містах кліщей багато. Якщо їх не здуло з цим вітром. Так, ну що, коротше, виходить, я отут десь в цьому місці обрізав свій шнур. А тепер самая большая проблема. Ага, о, проблема решена. Знайшов, звідки він вилітає. Ну що, зараз в'яжемося і погнали далі ловити. Ну, вже на свинце.
Та ну нафіг.
В рот карась?
<laughs>
А с ударом?
Да.
Капець.
Шикарно.
Даже не знаю, що по этому поводу сказати. Хоча на дамбі в мене так само карась в рот.
Хана.
На цей поняв, в мене на імпак 2 дюйма. Мастерски викинув, мені понравилось.
А конец прошлого. А ти мені сексики одливав робив.
Все, шабаш. А гепнуло.
Мать, та ти так ніколи не підсікав.
Та я тобі кажу, увірвало так, що капець просто. Все.
Ага, сам флюр, да?
Приплили. А?
Сам флюр.
Ну, флюр остався. Все остального нема. Так увірвало так жорстко.
Та капець. Хух.
Ах ти русалки.
На 8 грамах фет 2,8, ой, 2,4 мед з лимоном.
Мед лимон. Кстати, я мед лимон сьогодні взагалі не ставив.
Мед. О, а в мене він тільки сьогодні і робота. Капець. Ой, ще этот не навернувся. Як отот пінгвін. Блять, все. А ну, покажись.
На кусок?
Карась. Я йду по твоїм стопам, карась.
Дай, дай сфоткаю.
О, це треш.
Це вместо свого. А ну розверни.
Та що він сам крутиться?
А красик цей вже получше.
І оце хай мені тільки розкажуть, що карасі не клюють на силікон. Лящі, карасі. Блін, як оце, я так не люблю оце карасей в руки брати.
Ніфіга себе.
А мені оце постійно розкажуть, що це невозможно, нет. От так от. Мой фет лове все. Ого. Шмаляну. А ну, карась. <laughs>
Аж фрикціон сработав.
Та так подсекать, конечно, фрикціон сработав. І мій затягнутий фрикціон сработав.
Ні, я не в затяжку фрикціон. Боже, кому це так не повезло?
Судачок.
Чуть.
Судачок.
Судачок, судачок.
Вот так от. На скількох грамах?
На 8.
А що фет?
Мед лимон.
Мед лимон. І десь оттуда, да?
Да.
А ну. Якщо він там сам не сам. Не туди, да, я кинув?
Заважати не буду.
Да я ж навпаки знімаю. Шиу, улетів. І садка там нема.
Ну как элегантно ударил, так элегантно и ушел.
И кто ты такой?
Судачок. Ти мені скажи, яка в тебе вага?
12.
Блін, ти перед цим 10 казав, я вже 10 поставив. Доброго.
А у вас немає ненужного пакета? Ви приїхав якось і забув.
Ні, вибачай, нема взагалі пакета.
Блін, під берег.
Та-та-та-та.
А що ловиться-то?
А? Тут вот така карась. Та я чисто так дивлюся.
Я поняв. Ну, вибачай, нема пакета.
Я не можу захотіти.
Я з ним більше на рибалку не поїду, він много танцює. Щас я його доловлю.
И замер. Потихонечку, потихонечку. Сюда сразу, да, уплывает. Чучка пока тоже минутку, чи пару секунд пока отойдет.
Блін, у мене знову срач. Так, ладно, міняємо малька на этого фетика.
От беріть мої робочі приманки.
Да, які виготовлені от этими руками. Я вас зрозумів.
Ти просто не розумієш. В тебе золоті руки, але я золотий хазяїн.
Я
<laughs> Я приманка робив.
хазяїн.
Ти кинув?
Та як? Оце удар був. Окушок.
І вже б'єш, як я у кушків. Щоб зараз і роду одірвати.
Опа.
Другий. Чи плита.
Водоросль, мабуть. Ну то удар був.
Вже я починаю боятися, <laughs> коли тебе стоять, як ти всікаєш.
Блін, ну так получилось. Ну це я на 10 грамах. Ладно, я в другу сторону буду.
А ну давай я попробую тут і поруч.
А ну давай, ти на 6.
Що він одізветься, ні.
Не, не туди, я туди по прямой кидав. Знову я Віталю доганяю. О, Віталя біжить. То біжав за клюваками, то біжить тепер до машини бебехи складати. І так, результат по рибалці. Ну, в принципі, вечірнього судака ми побачили. У Віталі був він.
У мене.
У мене він був.
Да.
У мене.
У тебе він був. Я так і сказав, у тебе він був. Окунця побачили. У тебе він був.
У мене він був.
У тебе він був. Карася побачили.
<laughs>
У тебе він був.
У мене був. І у тебе він був.
І у мене був. Да, у нас були карасі. Була в мене звіздюліна крепка і зріз. От, в принципі, Віталя там іще що-то там тягав, не тягав, не пам'ятаю. О, ну, погода зіграла злую шутку. Ці вітра сильні взагалі не годяться. Клюваки йдуть на малих вісах, але вітром видуває їх і нічого не зможеш зробити. Ставиш велику вагу, чувствуєш плюшка, плюшка, але із-за великої ваги дуже погано клює. Ось так от, друзі. Риба вся була під той стороною фактично. От клюваки були то по центру, то під той стороною, хто його знає, чого воно так. Ну, в принципі, на цьому і все. Тому, друзі, всім, кому понравилось відео, ставимо пальці вверх, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим і Віталя.
І Віталій.
І Віталя.
І Рибак Максим.
Да. Всім пока, до нових зустрічей. Пока.
Па-па.